У Пентагоні вже відреагували на візит Путіна до КНДР. Поглиблення співпраці між Росією та Північною Кореєю – це те, що має викликати занепокоєння, особливо у тих, хто зацікавлений у підтримці миру та стабільності на Корейському півострові, а також у підтримці народу України. Сказав про це речник Міноборони Сполучених Штатів Америки Райдер. Сполучені Штати продовжують пильно стежити за відносинами РФ та КНДР, зосереджуючись на сприянні регіональній безпеці та стабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні. Візит кремлівського диктатора Путіна до Північної Кореї свідчить про його відчай, сказав про це державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен і пообіцяв, що Сполучені Штати зроблять усе можливе, щоб Північна Корея та Іран припинили постачання зброї до Росії.
Північна Корея постачає значну кількість боєприпасів Росії, а також іншу зброю для використання в Україні.
Russia tried in desperation to develop and strengthen relations with countries that can provide it with what it needs to continue the war that Russia has started against Ukraine.
Іран надає зброю, в тому числі безпілотники, які використовувалися проти цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
Your Secretary General just referenced this. North Korea is providing significant munitions to Russia and other weapons for use in Ukraine.
Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб припинити підтримку, яку надають такі країни, як Іран і Північна Корея.
Iran has been providing weaponry, including drones that have been used against civilians and infrastructure.
Найшвидшим способом покласти край війні буде позбавити Путіна думки, що він зможе пережити Україну і всіх її союзників, а також якщо він знатиме, що палива, необхідного для його військової машини, більше не буде.
And as I mentioned a moment ago, the concerns we have about China, not in terms of providing weapons, but in providing what Russia needs to keep its defense industrial base going and to produce itself.
Ну, а я додам, що напередодні Путін прибув із дводенним візитом до Пхеньяна для зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Це перший візит російського диктатора до столиці КНДР за 24 роки. Путін і Кім вже провели спільні переговори, які, за даними російських пропагандистів, тривали 2 години лише у форматі тет-а-тет. Глава КНДР, тобто диктатор Кім Чен Ин, заявив про свою повну підтримку Росії у війні проти України. Ну і крім того, обоє диктаторів підписали спільну угоду, яка передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з цих держав. Про це вже заявив сам Путін. Як саме це відбуватиметься, він не уточнив. Водночас Кім Чен Ин додав, що угода має оборонний і нібито миролюбний характер. Послухайте.
Еще важный момент, который может стать итогом этой встречи. Ведь говорят о том, что возможно, будет подписан документ о стратегическом союзничестве с Северной Кореей. Я напомню, когда Европа и США пугает нас тем, что сейчас военные контингенты стран НАТО, ну, под своими национальными флагами попадут на территорию Украины, у нас появляется такая же зеркальная возможность использования войск союзников, которые вместе с нами будут там. А Северная Корея является лидером в мире по количеству войск специального назначения. Более 200 тысяч войск спецназа. У них целые батальоны Только снайперов для того, чтобы вести боевые действия в горах.
Хорошо подготовленные, да?
А спецназ — это самый подготовленный. Северная Корея обладает 200 тысяч уже готовому к отправке в зону боевых действий. Более того, в рамках подготовки к большому конфликту они очень хотят получить боевой опыт.
Це так російські пропагандисти реагують на цей візит Путіна до КНДР і запевняють, яка ще може бути укладена угода між диктаторами. До речі, розмови про північнокорейських солдатів лунають вже не вперше на російському зомбоящику. Ще в березні 2023 року про це активно розповідав так званий воєнкор Сладков.
Саша, можно начинать звать, ждать, звать <laughs> 50 тысяч северокорейских спецназовцев? Вы у себя в телеграм-канале сообщили, что есть желающие.
И откуда у меня такая информация? Да.
Саша, откуда информация и когда они появятся на поле боя?
Это моя информация. Я мечтаю о создании частной военной компании с 500 тысячами сотрудников корейских. Я думаю, они, ну, это бизнес, они помогут, помогают, ведь работают же безупречно. Северокорейские строители, сельскохозяйственные рабочие у нас.
Карибська держава Антигуа і Барбуда приєдналася до підсумкового комюніке глобального саміту миру щодо України. Президент Зеленський подякував цій острівній державі та зауважив, що це перша країна, яка не була представлена на мирному саміті, але приєдналася попри це до підсумкового документу. Це свідчить про те, що формулу миру та наше бачення справедливого і тривалого миру поділяють усі континенти і усі регіони світу від Європи до Карибського басейну. І ця коаліція зростає і лише зростатиме, заявив президент. Також висловлює він вдячність і Вселенському патріархові, підпис якого також з'явився під комюніке напередодні. У такий спосіб загальна кількість країн, які підписали спільне комюніке за підсумками саміту миру, становить 79. За словами президента, наша держава вже почала готувати наступні кроки після саміту миру.
Малі острівні держави також відчувають вплив російської агресії, зокрема у сфері продовольчої та екологічної безпеки. Їх участь в імплементації нашої формули не менш важлива, аніж внесок Європи чи Америки.
Прем'єр Нідерландів Марк Рютте – наймовірніший кандидат на посаду очільника НАТО. Про це вже повідомив нинішній голова Альянсу Єнс Столтенберг. На думку посадовця, у Рютте багатий політичний досвід, але для призначення нового генсека потрібна згода усіх країн-членів. Зняли свій опір нещодавно такі країни, як Словаччина і Угорщина. Віктор Орбан в обмін на згоду кандидатури Рютте вимагав вибачень за критику його уряду, а також гарантії від НАТО, що Будапешт і надалі буде ігнорувати допомогу Україні.
Прем'єр-міністр Нідерландів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну активно виступає на підтримку нашої держави. Марк Рютте став одним із ініціаторів коаліції винищувачів, за якою українські повітряні сили мають отримувати літаки F-16. Нідерланди також друга після Данії країна, яка має їх передати вже цього літа. Крім того, Рютте разом із очільниками Німеччини і Данії працював над передачею для ЗСУ 100 танків «Леопард».
Ну а Збройні сили України тим часом вже вдруге атакували об'єкт на території Росії саме українськими ракетами. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Так, у ніч проти 18 червня українські ракети «Нептун», модифіковані для ураження наземних цілей, вдарили по нафтовому терміналу «Югнефтехімтранзита» у портовому селищі Чушка Краснодарського краю, що поряд із Керченською протокою. Попередня атака «Нептунами» відбулася 31 травня по сусідньому порту «Кавказ» на тій самій косі. Ці цілі розташовані приблизно у 250 кілометрах від лінії фронту. Аналітики зауважують, що українські війська застосували «Нептун» для удару по нафтобазі, оскільки США досі не дозволяють використовувати надану ж ними далекобійну зброю, зокрема ракети «Атакамс», для завдання ударів по законних цілях на території Росії. Через ці обмеження Україна упродовж 2 років модифікувала свої ракети, поки окупанти насолоджувалися захистом від західної зброї. В інституті наголошують, що США повинні зняти нарешті свої обмеження, хоча й постійні заборони на використання українськими силами наданої їм зброї це не завадять Україні бити по Росії, переконані в цьому аналітики.